У Чернігів їздили. Ну, свататись. Можете в рідних спитати.
Відкривайте картку без візиту до відділення. Ощадбанк. Моя свобода.
Мастер-шеф у суботу о 19 на СТБ.
Купила магній з Б6, щоб не дратуватись. Дома забула. Магній з Б6 закінчився.
Метіда – це магній з Б6, який достатньо приймати лише раз на день для зниження дратівливості та покращення роботи нервової системи. Спробуйте Метіда. Мене завжди виручає. І два саше на пару днів, поки купите. Метіда, мабуть, найзручніший засіб, щоб не дратуватися.
Пелюшковий дерматит? Захист шкіри від морозу? Чи надокучливі подразнення? Бепантен мазь дбайливо заспокоює суху та подразнену шкіру для будь-якого віку, для всієї родини. Бепантен завжди поруч.
Від Байер.
Завдяки бактеріям Лактобацилус корм Purina One by Fensis сприяє зміцненню імунної системи та допомагає захистити здоровий мікробіом кишечника. Purina One – витиме здоров'я сьогодні та завтра.
Персіл. Неважливо, наскільки непростою була гра. З гелем Персіл твій одяг стане бездоганно чистим, а пральна машина залишатиметься гігієнічно свіжою. Це сила глибокого очищення від Персіл. Персіл. Ти завжди викладаєшся на повну.
Нічого дивного, коли святкує Єва, ти вся у подарунках. Поспішай за знижками до дня народження в Єва та на Єва.UA.
Зустрічай нову крем-фарбу Палет. Ще більше догляду у оновленій формулі. Вау! І такий насичений колір. Більше ніякого сивого волосся. Палет – фарба номер один у Європі.
Новини без перебільшення. Це факти.
Завжди на відстані дотику. Це факти.
Надійні і вчасні. Це факти. Підтримувати і триматися. Це факти.
Крейсер «Москва» затонув. Я ж це вже казав.
Фокусуватися на головному. Це факти. Разом з вами на всіх платформах факти тримають світ.
Через стрес болить живіт? Ношпа Форте з подвійною силою в одній таблетці. Потребує 10 хвилин, щоб почати діяти на причину болю – спазм.
Я суддя улюбленого кулінарного шоу Ольга Мартиновська. Як завжди, після готування їжі залишаються гори брудного посуду. На щастя, є Галакс. Достатньо однієї краплі, аби легко відмивати безліч брудного посуду. Із Галакс легко. Із Галакс ось так.
Сйоз. Прагнеш мати міцніше волосся? Догляд Сйоз Кератин для всіх текстур волосся та його зміцнення. Шампунь, інтенсивний кондиціонер і маска. Менше ламкості, більше блиску. Здоровий на вигляд, розкішне волосся. Вір у силу кератину.
В офісі знову нежить. Всім хочеться вільно дихати. Транспортний відділ бореться з нежиттю звичайними засобами, але це майже не допомагає. А у фінансистів є Флуацил Рино. Це сольовий розчин, посилений ацетилцистеїном, який не тільки промиває, а й розріджує. Тому фінансовий відділ вже й забув про нежить, а у транспортному продовжують промивати ніс. Подвійна сила Флуацил Рино відновлює дихання.
Коли я тримаю Лейс, то відчуваю гордість за своє. Бо ж картоплю вирощуємо ми, українські фермери, щоб разом з вами насолоджуватися відмінним смаком. Лейс український. Від поля до пачки.
Я створив тебе, щоб ти чистив та освіжав наш туалет. Мий, освіжай, змивай.
Вражаюче.
Правда ж?
Але є кращий бреф спосіб.
Бреф Сила Актив. Кожен змив активує його силу для чистоти та свіжості туалету 24/7. Без нього ніяк. Спробуй Бреф Сила Актив.
Нестача магнію робить організм вразливим до стресу. Магне Б6 антистрес містить вдвічі більше магнію, збільшує його рівень в організмі, що сприяє підвищенню стресостійкості. Магне Б6 антистрес. Тепер у новій упаковці. Стресостійкість – твоя сила.
Комфі на свій день народження роблять знижки до 50%. Відсотків!
Мене лишили всихати, ніченько буду стояти, двері щільно зачинили, брудні плями залишили.
То й що? Сомат Екселенс 5 в одному з екстра силою проти засохлого бруду, якому 72 години для бездоганної чистоти. Сомат Екселенс 5 в одному.
Коли в кишечнику негаразди, їх одразу видно на вашому обличчі. Лактофільтрум. Приберіть з обличчя усе зайве. Лактофільтрум. Красива шкіра без фільтрів.
Лібрес. Під час місячних нам потрібен захист, що розуміє тіло жінки вдень і надає спокій протягом ночі. Лібрес. Захист, що розуміє вас вдень і вночі.
Готові сяяти без макіяжу? Нова освітлююча міцелярна вода від Нівеа видаляє до 100% макіяжу. Збагачена 5% сироватки з вітаміном С. Розкриває власне сяйво шкіри. Нова освітлююча міцелярна вода від Нівеа. Шкіра для сяйва, Нівеа для шкіри.
На один, будь ласка. Кучерявий, ну що ти де?
Вже біжу.
Кучерявий!
Кучерявий, ну що ти де?
Вже біжу.
Люди змінюються, а номери лишаються. Змінюй оператора, не змінюючи номер. Переходь до Vodafone зі знижкою до 50%. Разом ми зможемо. Vodafone.
Вугілля, а не чорне. Жовч, а не кисла. Кропива, а не жалить. Часник, а не того.
Алохол стимулює секрецію жовчі та покращить процеси травлення. Алохол – натуральна користь для печінки та жовчного.
Україна, Албанія тільки на Мегого. Висновки після Євро зроблені. Тепер час для Ліги націй, де нам потрібна перемога в кожному матчі. Вболівайте 7 вересня о 21:45. Ексклюзивно на Мегого.
Постійно турбує дискомфорт у животі? Запитай свою печінку. Есенціале Форте Н прискорює відновлення клітин печінки. Есенціале Форте Н.
Неймовірна свіжість випраного одягу із кондиціонером для білизни Сілан. Свіжість, що триває 24/7 для себе та своїх рідних. Будь-де, будь-коли. Насолоджуйтесь відчуттям довготривалої свіжості разом. Сілан. Аромат, в який легко закохатися.
Вертіння вночі шкодить твоєму волоссю. Нічний еліксир Гліс відновлює твоє волосся, поки ти спиш, з технологією Хаптік, що зміцнює структуру волосся. Прокидайся з розкішним, відновленим та на 100% міцнішим волоссям. Нічний еліксир Гліс від Шварцкопф для різної тебе.
Ріва.
Що у нас на вечерю?
Ріва. Ріва.
Клас, вже скоро?
Ріва.
Так, накривайте на стіл.
Ріва.
Яка смакота?
Ріва.
Люба, ти найкраща.
Ріва.
Мій животик щасливий.
Ріва. Все буде смачливо.
Улюблена вермішель відтепер з новою олійною заправкою. Відчуй багатство смаку і аромату.
Хазяїне, доброго ранку. Час смакувати Фелікс. Як добре бути котом.
Пригостіть котика фантастичною смакотою від Фелікс.
Навіщо чекати, поки біль стане нестерпним? Налгезін швидко впорається з різними видами болю. Налгезін. Скажи болю ні вчасно.
Сліпа. Нові серії завтра о 19-й на СТБ.
Якщо страждаєш від закрепу, Піколакс для легкого ходіння в туалет.
Разом. По обидва боки Дніпра.
Ми продовжуємо навчатися, дізнаємося нове та допомагаємо іншим, ділимося досвідом і шукаємо знання. У нас однакове бачення. Ми зростаємо заради кращого майбутнього. Lenovo. Розумне майбутнє для всіх.
Добрий день.
З 14 вересня о 10-й.
А можна, будь ласка, ваші документи?
А я тут живу, я тут прописана.
Її не можна затримати.
Може, чайку поп'ємо? Кавочки.
З нею можна лише затриматися.
Ну, побалакаємо просто посидимо.
ЖК «Сімейки». Комедійна прем'єра на СТБ.
Вдома. В дорозі. На відпочинку. Безпека починається з Шериф.
Надійність та досконалість перетворює приготування на гастрономічний шедевр. Крауф. Готуємо із задоволенням.
Поринути у світ традицій разом із Волошковим полем. Ніжність, насолода та користь. Волошкове поле. Традиції та любов.
Конкурс, зйомки якого стали подією і облетіли всі соцмережі, викликавши неймовірні очікування.
Найважливіша місія за всі сезони МастерШефу.
Кошти на FPV-дрони.
Заради Віті і його батальйону.
Це просто було неймовірно.
Яка з команд лише за 4 години створить геніальне стрітфуд меню на сотні порцій.
Ням-ням-ням.
Все розліталося.
Що збере тисячі людей на узвозі.
Вау!
Просто шок.
І майже 100 тисяч гривень на дрони. Вже у суботу.
Чай грав твій стиль, чай грав твій смак. Вау. Чай грав. Чай грав твій стиль, твій смак.
Із Галакс легко. Із Галакс ось так.
Шановні полефани, готуйте свої полеміски, адже ми вирушаємо на поледром нових категорій та запитань.
Новий сезон з 10 вересня о 20-й. Поле. Гра, в яку грає вся країна.
Біль сироти з Донеччини.
Я дуже хочу відшукати свою кров.
Надія знайти рідних і хлопця, з яким виросла у дитбудинку. Можливо, він її рідний брат.
Його просто забрали. Я так плакала.
Унікальні свідчення директора Краматорського сиротинця.
Я підняв архів.
І найщемливіша зустріч, на яку чекала 20 років.
Привіт.
Невже друзі дитинства
Ви здали біоматеріал.
насправді рідні брат і сестра? ДНК свої. Новий сезон. Неймовірні побачення з зірками. Хто з відомих дівчат прийшов боротися за холостяка? Кому Клавдія Петрівна вперше показала обличчя? І чому розлучилася одна з найкрасивіших акторських пар зірка спіймати Кайдаша? Дивись новий сезон неймовірної правди про зірок щосуботи о 9:30. Вже скоро. Найромантичніше побачення осені. Холостяк. На СТБ. Завтра о 19:00 нові доленосні історії.
Ти правильно зробила, що прийшла до мене.
Як захистити кохання і вберегти віру.
Якщо з ним щось станеться, я... Допоможіть, моя дитина згасає.
Сезон побачень,
Цей оберіг поклади в кімнаті доньки.
що змінюють долі.
Дивись, не зволікай.
Сліпа. Нові серії на СТБ. Вперше мама з Житомира.
Переможе найкраща.
І це будеш не ти.
Мама, яка має нетрадиційні погляди на стосунки.
Це парне татуювання з моєю дівчиною.
Накриє вечерю на підлозі?
Ми ж не собаки з полу їсти.
Гаряча матуся.
Скільки ти сиділа в тюрмі?
Пишається своїм досвідом?
Я дуже переживаю за вашого сина.
Впевнену в собі блогерку.
Ти що, больна на голову?
Виставлять за двері.
Лічитися треба від агресії.
Невже у фіналі?
Ну, таке, вибачте, питать маму.
Перепаде і Карпачову.
Та ви що?
Супермама вже сьогодні о 18:50 на СТБ.
Я хочу, щоб алергія не залишила мене без моментів спокою і щастя з родиною.
Одна таблетка цитрину на день допомагає зменшити прояви алергії.
З понеділка по четвер на СТБ найвідвертіші супермами, найкрутіші детективи та найзахопливіші історії. Приходь на найкраще побачення на СТБ.
Детективи з'ясували, у 1995 році пізно ввечері невідомий затягнув у джип.
ДНК свої новий сезон у неділю о 22-й на СТБ.
Бути собою – мій найсміливіший вибір. Це моє справжнє я. Гордий, сильний, вільний, емоційний. Myself. Парфумована вода та новий парфум від Yves Saint Laurent.
Панорамний об'єм вій із тушшю «Панорама» від L'Oréal Paris. Мультирівнева щіточка профарбовує вії від куточка до куточка, візуально збільшує очі. Надай погляду виразності з тушшю «Панорама» із рейтингом 5 зірок від L'Oréal Paris. Адже ти цього варта.
У Комфі зараз день народження, і тому там ціни най-найкращі. Тільки до 8 вересня у Комфі смартфон Oppo A78 256 ГБ всього за 6999 гривень.
Сйоз. Коли колір волосся втрачає блиск, спробуй фарбу Syoss Intense Plex. Інноваційна технологія Plex в кондиціонері захищає і зміцнює волосся зсередини та надає металевий блиск. Поверни свій блиск. Новинка Intense Plex Metallic. Спробуй фарбу для брів Syoss. Легке нанесення лише 5 хвилин. Syoss.
Вертіння вночі шкодить твоєму волоссю. Нічний еліксир Гліс відновлює твоє волосся, поки ти спиш, з технологією Хаптік, що зміцнює структуру волосся. Прокидайся з розкішним, відновленим та на 100% міцнішим волоссям. Нічний еліксир Гліс від Шварцкопф для різної тебе.
Коли в кишечнику негаразди, їх одразу видно на вашому обличчі. Лактофільтрум. Приберіть з обличчя усе зайве. Лактофільтрум. Красива шкіра без фільтрів. Через стрес болить живіт? Но-шпа Форте з подвійною силою в одній таблетці. Потребує 10 хвилин, щоб почати діяти на причину болю. Спазм.
Закреп, біль в животі, спазми.
Спробуй Піколакс. Піколакс з вечора і результат чекаєш зранку.
Піколакс для легкого ходіння в туалет.
Неймовірна свіжість випраного одягу із кондиціонером для білизни Сілан. Свіжість, що триває 24 на 7 для себе та своїх рідних. Будь-де, будь-коли.
Насолоджуйтесь відчуттям довготривалої свіжості разом. Сілан. Аромат, в який легко закохатися.
Знайди мені швидший маршрут до... <coughs> Вибачте, я не можу знайти.
<coughs> Не розуміє вас? Лише одна таблетка на добу АЦЦ Лонг з потрійною дією розчиняє мокроту, полегшує кашель та посилює захист бронхів. Долай свій кашель разом з АЦЦ Лонг.
Зустрічайте Ельсев Гіалурон Пламп для волосся, що потребує зволоження та об'єму. Наповнює волосся зсередини, утримуючи вологу до 72 годин. Волосся об'ємніше та зволожене. Спробуйте Wonder Water – рідкий експрес-засіб з ефектом ламінації. Ельсев Гіалурон Пламп від L'Oréal Париж.
Адже ми цього варті. Я хочу, щоб алергія не залишила мене без моментів спокою і щастя з родиною.
Одна таблетка цитрину на день допомагає зменшити прояви алергії.
Персіл. Неважливо, наскільки непростою була гра. З гелем Персіл твій одяг стане бездоганно чистим, а пральна машина залишатиметься гігієнічно свіжою. Це сила глибокого очищення від Персіл. Персіл. Ти завжди викладаєшся на повну.
Нестача магнію робить організм вразливим до стресу. Магне Б6 антистрес містить вдвічі більше магнію, збільшує його рівень в організмі, що сприяє підвищенню стресостійкості. Магне Б6 антистрес. Тепер у новій упаковці. Стресостійкість – твоя сила.
Я суддя улюбленого кулінарного шоу Ольга Мартиновська. Як завжди, після готування їжі залишаються гори брудного посуду. На щастя, є Галакс. Достатньо однієї краплі, аби легко відмивати безліч брудного посуду. Із Галакс легко. Із Галакс ось так.
Ану швидко пити Памп. Памп для дітей містить комплекс вітамінів С, Д3 та цинк. Памп для дітей – щоденна підтримка імунітету з 3 років.
Багато веселощів означає багато білизни, про яку треба подбати. З цим впорається новий Лоск Ароматерапія. З легкістю. Всього одна капсула ефективно пере і дарує привабливий аромат, що створює чудовий настрій. Багато прання? Обирай Лоск. Зберігайте в недоступному для дітей місці.
Поколювання, оніміння непокоїть вас. Комплекс Долгіт Антиневро допомагає у нормалізації функціонування нервової системи. Капсули Долгіт Антиневро. Допомога вашій нервовій системі.
З віком у мене почали з'являтися пігментні плями. Нова лінійка Bright Reveal від L'Oréal Paris. Крок перший – сироватка з ніацинамідом для зменшення видимості пігментних плям. Крок другий – флюїд із SPF для запобігання появі пігментних плям. Зменшення проявів пігментних плям на шкірі 90% жінок. Bright Reveal від L'Oréal Paris. Адже ти цього варта.
Купила магній з B6, щоб не дратуватись.
Дома забула. Магній з B6 закінчився.
Метіда – це магній з B6, який достатньо приймати лише раз на день для зниження дратівливості та покращення роботи нервової системи. Спробуйте Метіда. Мене завжди виручає. І два саше на пару днів, поки купите. Метіда, мабуть, найзручніший засіб, щоб не дратуватися.
Мене лишили всихати, ніченько буду стояти, двері щільно зачинили, брудні плями залишили.
То й що? Сомат Екселенс 5 в одному з екстра силою проти засохлого бруду, якому 72 години для бездоганної чистоти. Сомат Екселенс 5 в одному.
Алергія на амброзію стає проблемою державного рівня.
Страждаєш на алергію від амброзії? Спробуй Едем.
Едем. Відчуй життя без алергії.
Твій одяг втратив свою чарівність? Перволь оновлює одяг всього за 10 циклів прання. Нова? Ні, випрана з Перволь. Новий Перволь відновлення та аромат для темних речей. Спробуй зараз.
Нічого дивного, коли святкує Єва, ти вся у подарунках. Поспішай за знижками до дня народження в Єва та на Єва.ua.
Я в захваті.
Чому так багато жінок обирають міцелярну воду Гарнієр?
Знімає макіяж, очищує шкіру обличчя і заспокоює навіть чутливу шкіру. Просто must have.
І вуаля.
Шкіра чиста.
Улюблена міцелярна вода українських жінок понад 10 років. Спробуй та переконайся.
Дякую, Гарнієр. Гарнієр. Ви любов.
Від Гарнієр. Природна.
В офісі знову нежить. Всім хочеться вільно дихати. Транспортний відділ бореться з нежиттю звичайними засобами, але це майже не допомагає. А у фінансистів є Флуацил Рино. Це сольовий розчин, посилений ацетилцистеїном, який не тільки промиває, а й розріджує. Тому фінансовий відділ вже й забув про нежить, а у транспортному продовжують промивати ніс. Подвійна сила Флуацил Рино відновлює дихання.
Я створив тебе, щоб ти чистив та освіжав наш туалет. Мий, освіжай, змивай.
Вражаюче.
Правда ж?
Але є кращий Бреф спосіб.
Бреф Сила Актив. Кожен змив активує його силу для чистоти та свіжості туалету 24/7. Без нього ніяк. Спробуй Бреф Сила Актив.
Навіщо чекати, поки біль стане нестерпним? Налгезін швидко впорається з різними видами болю. Налгезін. Скажи болю «ні» вчасно.
Вітаю, я серце. Моя справа – тримати ритм життя, але знервованість – переляк.
Стрес.
Знову спізнилась.
Щось серце погано.
Тримай Корвалмент.
Корвалмент. Швидка допомога вашому серцю.
Новий, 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 новий стиль. Улюблений смак Пепсі по-новому ти відкрий. Пепсі. Новий стиль, улюблений смак.
Неймовірна правда про зірок. Новий сезон у суботу о 9:30 на СТБ.
Якщо страждаєш від закрепу, Піколакс для легкого ходіння в туалет.
Неймовірна правда про зірок запрошує на побачення з найвідомішими людьми. Щосуботи о 9:30. Новий сезон на СТБ.
Це ваш особливий день. Ви перетворюєте своє життя на казку. Обручки від Укрзолото. Створено для вас.
Кіндратій, це була остання крапля.
Ой. Корвалтаб Експрес. Корвалтаб Експрес. Підтримка серця при стресі.
Міністерство прийняло рішення про створення нового спецпідрозділу.
Кращі детективи країни.
Наша нова розробка. Програма «Код».
Виявлено збіг.
Об'єднані штучним інтелектом.
Ваша програма аналізує стосунки у колективі.
І справжніми почуттями.
Минуло 15 років.
Мені боляче було.
Дивись улюблений серіал.
Стояти на місцях!
З понеділка по четвер о 20-й.
Можливо, ще й буде користь від цього ноу-хау.
Код на СТБ.
Як ти інтернетик?
Таке, світло то є, то нема.
А у мене дешефенно, ще й разом з ТБ.
Дешефенно разом з ТБ?
Дешефенно ТБ плюс інтернет. Воля.ком.
Люба моя, щодня в тебе тисячі питань і турбот.
Про те, як нам далі жити, думаю. Про тебе, про маму, а ні про що інше якось не думається зараз.
Але ж хочеться.
Але цієї осені дозволь нагадати тобі, яка ти неймовірна, як ловиш погляди і хвилі вітру. Дозволь собі відчути, що ти варта любові. А любов
А ти куди? На побачення.
Варта всього. Запрошую на побачення твій СТБ. Біль сироти з Донеччини.
Я дуже хочу відшукати свою кров.
Надія знайти рідних і хлопця, з яким виросла у дитбудинку. Можливо, він її рідний брат.
Його просто забрали. Я так плакала.
Унікальні свідчення директора Краматорського сиротинця.
Я підняв архів.
І найщемливіша зустріч, на яку чекала 20 років.
Привіт.
Невже друзі дитинства
Ви здали біоматеріал.
насправді рідні брат і сестра? ДНК свої. Новий сезон. Вже скоро. Найромантичніше побачення осені. Холостяк. На СТБ.
Конкурс, зйомки якого стали подією і облетіли всі соцмережі, викликавши неймовірні очікування.
Найважливіша місія за всі сезони МастерШефу.
Кошти на FPV-дрони.
Заради Віті і його батальйону.
Це просто було неймовірно.
Яка з команд лише за 4 години створить геніальне стрітфуд меню на сотні порцій,
Ням-ням-ням.
Все розліталося.
що збере тисячі людей на узвозі.
Вау!
Просто шок.
І майже 100 тисяч гривень на дрони вже у суботу.
Добрий день.
З 14 вересня о 10-й.
А можна, будь ласка, ваші документи?
А я тут живу, я тут прописана.
Її не можна затримати.
Може, чайку поп'ємо? Кавочки.
З нею можна лише затриматися.
Ну, побалакаємо просто посидимо.
ЖК «Сімейки». Комедійна прем'єра на СТБ.
Вдома. В дорозі. На відпочинку. Безпека починається з Шериф.
Підгузки Джой. Спокійні ночі, активні дні.
Вперше мами з Житомира.
Переможе найкраща.
І це будеш не ти.
Мама, яка має нетрадиційні погляди на стосунки.
Це парне татуювання з моєю дівчиною.
Накриє вечерю на підлозі.
Ми ж не собаки з полу їсти.
Гаряча матуся.
Скільки ти сиділа в тюрмі?
Пишається своїм досвідом.
Я дуже переживаю за вашого сина.
Впевнену в собі блогерку.
Ти що, больна на голову?
Виставлять за двері.
Лічитися треба від агресії.
Невже у фіналі?
Ну, таке, вибачте, питать маму.
Перепаде і Карпачову.
Та ви що?
Супермама вже сьогодні о 18:50 на СТБ.
Чай Ловаре. Відчуй красу.
Мам, мам, хочу ням, хочу ням, хочу ням. Мам, мам, хочу ням.
Нямські від Глобино. Швидко ням для вправних мам.
Турбують припливи? Негормональний препарат Аб'юфен сприяє зниженню частоти, тривалості та інтенсивності припливів. Аб'юфен.
З понеділка по четвер на СТБ найвідвертіші супермами, найкрутіші детективи та найзахопливіші історії. Приходь на найкраще побачення на СТБ.
Тетяна проплакала усю дорогу.